Ворог випустив по Запоріжжю 16 ракет С-300. Про це повідомили в Офісі президента. Окупанти влучили в район авторинку та пункт в'їзд-виїзду, де стояла гуманітарна колона. Загинуло щонайменше 23 людини, 28 поранені. Сталося це на околиці Запоріжжя. Як повідомив керівник області Олександр Старух, люди прямували на тимчасово окуповану територію регіону забрати своїх родичів та відвести допомогу. Окупанти вдарили по спальному району Миколаєва, влучили у багатоповерхівку. Зруйнований верхній поверх. Під завалами опинилася одна жінка. За кілька годин її вдалося врятувати. Ще восьмеро людей поранені. У сусідніх будівлях повилітали вікна. Знищено чимало балконів. Росіяни обстріляли місто близько першої ночі. Для цього використали ракету типу С-300. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені внаслідок обстрілу Дніпра. Росіяни вдарили іскандерами. Ворожі ракети знищили транспортне підприємство. Згоріло півсотні автобусів, ще майже 100 пошкоджені. Понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Про це повідомив керівник області Валентин Різніченко. Неспокійно також було у Нікопольському районі. Там окупанти стріляли із градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкоджено промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінію електропередач. Російські окупанти вбили родину у Дніпрі. Бабуся, мама та двоє дітей мирно спали у будинку, коли туди влучила ракета рашистів. Трагедія сталася вночі на 29 вересня. Вибух знищив будівлю вщент. На руїнах рятувальники знайшли пса родини. Він єдиний, хто вижив, пес ходив розвалинами, плакав та шукав господарів.
На цьому місці нещодавно стояв будинок. Тепер лише вирва глибиною 7 метрів. Удар був такої сили, що житло разом з його мешканцями пошматувало. Рятувальники по приїзду виявили фрагменти тіл трьох людей – бабусі, мами та дитини. Тіло другої дитини шукали ще кілька годин.
Ну как, так шандарахнуло? Ну, вы можете представить, если в 10 метрах вот такая воронка. И то я же говорил, если бы не вот эти вот доски, гаплык бы, вот так вот бы было.
Вбита рашистами Наталя вивезла своїх дітей – 12-річну Василису та 8-річного Івана з багатоповерхівки у приватний сектор до бабусі. Жінка думала, подалі від центру міста буде спокійніше. Її чоловік служить у Збройних силах України. На уламках зруйнованого будинку знайшли пса родини на ім'я Крим. Контужена тварина шукала господарів серед руїн та плакала.
Окупанти завдали удару по приватному сектору о першій ночі. Навколо жодних військових об'єктів. Поблизу епіцентру вибуху 4 будинки зруйновані вщент, ще 60 зазнали значних пошкоджень.
Час ночи бабахнуло один раз. Ну что, ну, потом кошмар ад пошел. Ну, тут все в дыму, в пыли. Ну, жить невозможно. Дом треснул, ни окон, ни дверей вообще. То есть полная разруха. Путин.
Пані Наталя була у ліжку, коли пролунав перший вибух. Через 4 секунди пролунав другий. Усе у будинку посипалось жінці на голову.
Повибивало всі вікна, двері міжкімнатні там повилітали, кухня, ці вхідні двері вибило, хвіртку викрутило, вигнуло в другу сторону, кришу, шифер позносило, все в шифері. На гараж впав булижник.
З-під завалів одного з будинків дістали 12-річну дівчинку. Вона у стані середньої тяжкості перебуває у лікарні. У стаціонарі продовжує лікування ще один пацієнт. Загалом поранення отримали 7 людей.
Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, різноманітні поранення, пов'язані з дією вибухової хвилі та уламків всього, що там летіло.
Більшість поранень люди отримали саме через те, що не перебували в укриттях. Так сталося і з Сергієм.
Дети все, жена, блин, упали на пол. Мне захотелось посмотреть, выйти на улицу. Ну, второй удар меня, да, посекло всего. Меня откинуло метра на 4.
По Дніпру вдарили ракетами типу Х-22. Це неточна ракета з бойовою частиною у 900 кілограм. Друга ракета поцілила в один з ринків та транспортне підприємство.
На місці прильоту було також зруйновано і пошкоджено 50 пасажирських автобусів та 10 вантажних автомобілів.
Зруйновані торгівельні павільйони та ангари. Людей в той час не було.
Зато прапори України лишилися. Нічого з ними не згоріли. Так хай буде й Україна. Вся ціла і незламна.
Вцілілий прапор – символ того, що Україна вистоїть. Жодні ракети не залякають дніпрян, а винуватці відповідатимуть за свої злочини. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Майже 200 мін та снарядів випустили окупанти по Сумщині минулої доби. Загинула одна людина, ще двоє поранені внаслідок вчорашніх обстрілів на Сумщині. Росіяни гатили із ствольної артилерії, мінометів та САУ. Били ледь не по всьому кордону, зазначив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. У деяких населених пунктах пошкоджені лінії електропередач та мережі інтернет. Внаслідок обстрілу околиць села Павлівка пошкоджено 5 житлових будинків.
Українські військові відбили атаки ворога в районі 9 населених пунктів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Російські окупанти і надалі прагнуть повністю окупувати Донецьку область та утримати захоплені території.
Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Первомайське та Безіменне. Російські окупанти завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало майже 50 населених пунктів.
Російський президент Путін підписав укази про так звану незалежність Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомило пропагандистське інформагентство РІА Новості. У своїх указах Путін посилався на псевдореферендуми, які провели на окупованих частинах Херсонської і Запорізької областей. Очікується, сьогодні у Кремлі підпишуть угоду про приєднання до Росії окупованих територій. Росія не отримає нову територію України, натомість прирівняє себе до так званих ДНР та ЛНР. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він звернувся до росіян російською мовою.
Россия не получит новую территорию Украины. Россия присоединит себя к той катастрофе, которую она принесла на оккупированную территорию нашей страны. Россия приравняет себя к так называемым ДНР и ЛНР, окончательно добьет те институции нормальной государственности, которые в России еще оставались. Оккупант заполняет могилами захваченную территорию Украины. И все больше могил на территории самой России.
Міжнародна спільнота не може визнати плани Росії анексувати тимчасово окуповані території України. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. За його словами, дії Москви суперечать принципам Організації Об'єднаних Націй і є небезпечною ескалацією у війні проти України. Антоніо Гутереш наголосив, що так звані референдуми в окупованих регіонах України не можна назвати справжнім народним волевиявленням, адже їх проводили під час активного збройного конфлікту.
The UN Charter is clear.
Статут ООН говорить однозначно: будь-яка анексія території однієї держави іншою державою в результаті погрози силою або її застосування є порушенням принципів Статуту ООН та міжнародного права.
Any annexation of a state territory by another state resulting from the threat or use of force is a violation of the principles of the UN. Any decision to proceed with the annexation of Donetsk, Luhansk, Kherson, and Zaporizhzhia regions of Ukraine would have no legal value
Будь-яке рішення про подальшу анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України не матиме жодної юридичної сили і заслуговує на засудження.
Членство України в НАТО та виключення Росії з ООН. Петро Порошенко закликав світ жорстко провчити Путіна за загарблення українських територій. П'ятий президент оприлюднив 5 кроків, які треба терміново здійснити у відповідь на псевдореферендуми та анексію українських територій. Це контрнаступ Збройних сил України зі звільненням тимчасово окупованих територій, прискорення надання нашій армії потужної західної зброї, негайний початок процедури вступу України до НАТО, запровадження посилених ядерних санкцій проти Кремля, а також виключення Росії з ООН та організації її системи. Обговорять шляхи підтримки України та розвиток ЄС і НАТО. Лідер Європейської солідарності візьме участь у міжнародній безпековій конференції у Швеції. Петро Порошенко запрошений як ключовий спікер. Він виступить з програмною промовою на тему посилення міжнародної підтримки України після фейкових референдумів на окупованих територіях та жорстокої протидії цивілізованого світу ядерним загрозам російського агресора. Також заплановані зустрічі з представниками нового уряду Швеції та політичних кіл США, НАТО та інших європейських країн. Під час міжнародних контактів Петро Порошенко просуватиме питання невідкладної оборонної допомоги Збройним силам України для боротьби із російською агресією. Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого.